Всім доброго дня, друзі! Дякую, що ви продовжите дивитися мій YouTube канал про Нову Зеландію. Хотів би сьогодні вам розповісти і обговорити цю тему про цей знаменитий виступ і танець Haka Маорі в парламенті Нової Зеландії. Тому, будь ласка, це відео буде надзвичайно цікаве. Додивіться його до кінця. Підтримайте мій YouTube канал, ставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео, будь ласка. Також я почав збирати свій перший збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Внизу під описом до цього відео є банка, де ви можете задонатити. Коли я це дозбираю збір, то тоді звітую для вас усіх. Тому, друзі, давайте переглянемо зараз саме це відео і почнемо обговорювати, на що ж воно вплине взагалі танець Haka в Новій Зеландії. Взагалі, що я хочу сказати, так передивились зараз це відео, уявив собі таку картинку, якби в нас в Верховній Раді була опозиція, це, до речі, депутатка з опозиції, в меншості вони, і вони зараз поставили на голову, хочуть змінити зміни в законодавстві, тобто цей Вайтангі документ, який був підписаний з англійськими колонізаторами, тут раніше він був підписаний в 1840 році перший раз, і там хочуть внести зміни, тому що в Новій Зеландії зараз мультикультурна нація, тут багато іммігрантів, але дуже багато привілегій для маорі. Щоб ви розуміли, маорі десь живе тут в Новій Зеландії 800 тисяч. Там деяка частина живе в Австралії, я бачив, що деяка в Штатах навіть живе. І цей документ дає зараз дуже багато привілегій до маорі, і його хочуть там змінити на користь, щоб було приблизно для всіх однаково. І от затанцювали такий танець Haka. Щоб ви розуміли, танець Haka тут це такий елемент культури, його навіть діти танцюють в школі, там, і це як перформанс іде, це якщо там закінчення навчального року, навіть моя дитина вчить танець хаку, вони там проводять репетицію кожен тиждень і потім в кінці року танцюють. Також, як ви бачили, як гуляють All Blacks, національна збірна по регбі в Новій Зеландії, в них також йде цей танець Haka відомий. І тут така ситуація, що затанцювала Депутатка з опозиції Маорі цей танець хаку. І я собі таки уявив таку картину, якби в нас там депутат з опозиції в Верховній Раді, протестуючи проти якогось законодавства, взяв, там, мабуть, одів шаровари наші, традиційний костюм і затанцював гопак. І це відео облетіло весь світ. Ну, <laughs> це так виглядало б дуже якби романтично. Мабуть, це така гарна ідея для наших депутатів, що треба затанцювати гопак, коли вони протестують проти якогось там законопроекту. Треба вчитися. Це, до речі, танець Haka набрав дуже багато переглядів. Ця новина облетіла весь світ, там буквально зразу за це все говорили, по всіх новинах його пустили. Тут в Новій Зеландії маорі живуть більшість на північному острові. Я коли жив там уверху Вайкато регіон Тауранга, я кажу, вище Окленда, там Нортленд, їх дуже багато живе, вони там живуть ком'юнітями різними. І, в принципі, на південному острові вони менше трапляються. Я працював з декількома, в принципі, звичайні собі люди, нормальні робітники. У мене є там пару знайомих серед маорі, скажімо так, оскільки я вже тут давно в Новій Зеландії знаходжуся. І в них своя така культура залишилася. Будиночки такі є, там, які вони раніше будували, пам'ятки такі архітектури залишилися. Потім дуже популярно серед них оцей зелений камінь Greenstone, нефрит, він тут називається. В вигляді роблять їхніх маорійських богів різні фігурки з їхньою культурою, атрибутикою. Продаються в магазинах дуже дорого. Я показував в своєму минулому відео там ціни, маленька якась деталька зроблена, обшліфована з цього нефриту, коштує там от 300 новозеландських доларів. Це немало. І взагалі тут якби три державних мови в Новій Зеландії, хто ще не знав: англійська, маорійська і мова жестів. До того ж є навіть канал на маорійській мові, і останнім часом дуже багато почали приділяти уваги вивченню маорійської мови в садочках. Діти вчать, от моя дитина зараз ходить в садочок, вони там пісеньки співають на маорійській мові. Почали також поряд з англійськими назвами ставити ще маорійські назви населених пунктів. Тобто, ну, останнім часом, я ж говорю, так відбувалося, що влада дуже багато так популяризувала тут і почала популяризувати тут маорійську мову, їхню культуру. Це ж якось, ну, меншість, це ж їхній цей, їхня земля була, коли приїхали сюди англійські колонізатори. Хоча я вважаю, на мою думку, що саме краще це була англійська колонізація. Тому що, подивіться, ці країни, які були під Англією, Вони живуть зараз нормально. В принципі, на них вплинуло це окей, як на мене. Візьміть ту саму Канаду, Австралію, Нову Зеландію, та й Штати ті самі, в принципі. Я думаю, що велика різниця, навіть якщо взяти Південну і Північну Америку, там іспанська мова, і були вони під Іспанією, як зараз живуть, і ті, що під англічанами були, відрізняються дуже сильно. Ну, тобто тут різні програми для них також є, навіть в інститутах, там є департамент спеціально, який займається студентами, які є маорі. І, ну, мабуть, якщо їх права трішки там хочуть ущемляти, то, в принципі, вони нормально, що це бастують. Тут, до речі, також пройшли мітинги в Веллінгтоні, я бачив, в столиці, де зібралося багато також, хто протестував проти цього законопроекту. Він, до речі, пройшов у першому читанні, в другому тепер має ще пройти, якщо пройде. І ця депутатка Маорі, що затанцювала танець хаку в парламенті, була відсторонена там на певний час від засідань в парламенті. А парламент зупинив свою роботу в той момент, коли був танець на півгодини. Чи вплине це на щось, на життя в Новій Зеландії? Думаю, що сильно то ні. Це моя особиста думка. От така, друзі, сьогодні тема про танець хаку, про Нову Зеландію, про Маорі. На що це вплине. Дякую, що ви за мною весь цей час, друзі. На моєму каналі діє спонсорська програма. Будь ласка, ставайте моїми спонсорами. І для спонсорів записую окремі відео, фото, ті, які я не наважуюся записувати на загальну аудиторію. Тому, друзі, дякую вам за підписку, за ваші коментарі, вподобайки. Підтримуємо один одного. Українці повинні бути об'єднані, підтримувати, поважати один одного. Будемо на зв'язку, хай щастить. Слава нашим захисникам.